Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються хрещені діти. Зоре моя вечірняя, зійди над горою.
Ми віддаємо шану талановитому поету, Журналісту і громадському діячу, який життям і творчістю був тісно пов'язаний з нашою Чернігівщиною. Та урочисто вручаємо літературно-мистецьку премію імені Леоніда Глібова. Святкування з цієї нагоди відбувається в нашій бібліотеці вже понад двадцять років.
Життя і творчість Леоніда Івановича Глібова проходить крізь життя кожної української людини. В юності це, безперечно, твори з його, його твори із шкільної, а то і вузівської програми. Ну а в зрілому віці, може на щастя, а може і на жаль, це вінець його творчості або і вінець його життя «Стоїть гора високая». Слова, я думаю, ви всі знаєте, і в цьому його творі це увібране все життя людини. Він один із тих, хто формував самосвідомість у майбутньому української нації. Ну, а про те будемо говорити, яка нація свободолюбива і яка нація, будемо говорити, це нескоренна, я думаю, вам пояснювати не треба, це як приклад, це сьогоднішній, на жаль, воєнний час. Тому так Леоніда Івановича Глібова любить широка громадськість, і саме тому премія імені Леоніда Глібова заснована громадськістю. Як на мене, на мою вузьку особисту точку зору, громадські премії літературно-мистецькі, чи образотворчі, чи науково-технічні, вони носять, може, навіть дещо вищий характер, і вони більш вагомі, ніж ті премії, які засновують офіційні органи влади, самоврядування, науки і, ну, будемо говорити, офіційні органи, тому що це визнання громадськості заслуг Леоніда Глібова. Всім вам, як говориться, творчих здобутків, з роси і зроди вам.
Справді, вже більше двох десятиліть от ми вшановуємо тут нашого земляка, видатного поета-байкаря Леоніда Івановича Глібова, а разом з тим <clears throat> вшановуємо і вручаємо дипломи, премію імені Леоніда Григоровича людям, які сьогодні творять, пишуть на теренах літератури, культури і науці. У номінації Номінації «Поезія» нагороджується дипломом лауреата літературної мистецької премії імені Леоніда Глібова поетеса, відома талановита поетеса міста Чернігова Шевченко Марія Миколаївна. Прошу вас.
Глібова стоїть гора висока, і в нас називали в селі її Журба. Я пам'ятаю за такого. У бабусі чоловіка вбили на війні, а горе таке, в селі п'ять чоловіків залишилося. І збиралися все рівно вечорами, було у бабусі семеро діточок. І збиралися вечорами і співали журливі пісні. Про вдову співали, журбу обов'язково співали. І як доходило до слів, а молодість не вернеться, сльози текли. А я думаю, ну чого не плачуть, а тепер самої течуть. Я захисту прошу у Бога. Два роки горя в Україні, два роки сліз, убивств і зла. Це браття принесли руїни освободітелів орда. Яке ж це серце треба мати, щоб пережити цю біду, солдата сина дочекатись, який десь знищує орду. Дзвінків боятись незнайомих, не дай Бог звістку принесуть, збирати армії на дрони, які синів наших спасуть. Два роки, а в загальнім десять, крові в Україні й біди, і зрадники ці мерседеси, що є помічники орди. Я захисту прошу у Бога. Для них, для тих знедолених дітей, що привела їх всіх дорога до українців, до людей. Щоб повернулися всі діти, щоб повернулися сини, щоб матері змогли радіти і більш не бачили війни.
Божок Світлана Віталіївна. От. Лауреат Міжнародної премії імені Гончара, до речі. От. Так що маю вже вітаю вас. Да. Вітаю вас.
Дякую.
Вітаю, вітаю.
Дякую.
Ну, скажу слово.
Вітаємо. Дякую. Я хочу насамперед подякувати журі цього конкурсу. Дякую засновнику Михайлу Михайловичу. Для мене дуже цінно отримати премію Леоніда Глібова за свою книжку, за свою роботу «Замінована прогулянка розвідника». Ця книга про наших героїв, про героїв війни. Я її писала ще коли війна тільки почалася, в дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді в мене народилася донечка. В книжці зібрані всі реальні історії. Це історії з фронту, історії людей-героїв, які має знати кожен свідомий українець. Тому ця робота е, і ця премія, точніше, Вона більше для тих героїв, про яких написано. Я продовжую писати далі. На жаль, війна продовжується. Таких людей, захисників і захисниць, стає все більше, і все більше мені хочеться доносити ці історії до людей, тому що є дійсно про кого розповісти, і кожна історія цінна. Тому я дуже вдячна, що мій труд оцінений. Дякую.
Цього року нагороджується відомий науковець, от, педагог талановитий, доктора, докторант, докторка педагогічних наук, професорка, професорка кафедри педагогіки Київського національного університету імені Шевченка Кузьменко Надія Михайлівна. За низку наукових праць з питань педагогіки, літератури, надрукованих в останніх роках, зокрема й в журналі «Літературний Чернігів». Постійна наша авторка от, журналу, так що я дуже щасливий вас вручаю от, диплом.
Щиро дякую.
От.
Щиро дякую, пане Михайле. Щиро вдячна всім присутнім землякам за виявлену до мене повагу до моїх скромного, скромних праць і скромний внесок в розвиток рідної Чернігівщини, малої батьківщини. Хочу сказати, що, їдучи до Чернігова, душа переповнюється різними емоціями. Вони протирічні. На першу, на перший погляд душа наповнюється щемом від побаченого пораненого Чернігова. І водночас я радію з того моменту, що в пораненому Чернігові є люди, які підтримують культуру, науку і знаходять час на те, щоб визначити внесок кожного із нас і надати можливість потримати в руках, тримати в руках такий неоціненний подарунок від батьківщини, диплом лауреата. Звісно, що творчість Леоніда Глібова для мене цікава і з точки зору літературознавства, але як доктор з педагогіки більше займаюся історією педагогіки, і мене цікавлять твори Леоніда Глібова педагогічного спрямування. Тому це не початий край роботи, де ще дуже багато різноманітних ідей, педагогічних ідей, які на той час в дев'ятнадцятому столітті були революційними, але на сьогодні вони настільки ж потужні і сучасні, тому що Леонід Іванович розглядав школу як інстанцію, де можна дитину не тільки навчити, надати знання, передати, передати знання, але й дати дитині можливість використовувати знання в практиці. Сьогодні ми в нашій новій школі знову порушуємо це питання, що дитина має отримувати певні компетенції, наповнити її компетентностями, і вона має бути готовою до будь-яких життєвих ситуацій і викликів. І ми сьогодні з вами продемонстрували те, що ми готові Бути єдиними, і та нація, яка в такі важкі часи підтримує культуру, непереможна.
Дякую, дякую, Людмила Михайловна, за вашу титанічну працю. Хай пишеться, хай працюється. Дипломом лауреата літературної мистецької премії Леоніда Глібова нагороджується публіцист, гуморист от, Демченко Валерій Федорович, наш друг, автор журналу «Літературна Чернігівщини». Так що я вас вітаю. Вітаю.
Я маю і інші літературні премії, але оця премія імені Глібова для мене найдорожча через те, що вона чернігівська. А з Черніговом, з Чернігівщиною мене пов'язують кращі роки мого життя.
Я б хотів дуже, щоб привітати лауреатів і щоб вони пам'ятали про те, що ім'я Глібова тепер до них прикріплене. І вони пам'ятали, що це була людина вільна, що вона дуже любила життя, ви в цьому переконалися, і вона була смілива. І все життя боролася, і любила красу. Хай вам щастить!
Ми просимо, щоб в Україну швидше прийшов мир і перемога. Тож ми вам бажаємо цього сьогодні. Вольфганг Амадей Моцарт, Dona nobis pacem. Даруй нам мир.